Ну, в тебе загалом дуже такі вірусні рілси, вони в тебе капець залітають.
Підходить.
Як ти це створюєш? Ти це просто в моменті відчуваєш, з потоку, імпульс дія. Як в тебе це створюється все?
Все на імпульсі. У мене є ідеальний е, такий план для того, щоб створити вірусний рілс. Це, по-перше, актуальність, по-друге, це енергія, тобто стан, в якому я це записую, і друге, це оцей імпульс. Тобто я прям відчуваю, що зараз це зайде. Я навіть знаю, коли якусь рекламу там чи якісь роблю відео, я відчуваю, що оце може так середненько зайти, а оце прям класно залетить, і воно дійсно так і стається. І тому тут порада для людей, які хочуть також просуватися, це просто робити з цього імпульсу. У вас зараз класний стан, класна енергія, ви готові показати себе, проявити. Вам подобається те, що ви зробили, в першу чергу вам. Не комусь, типу, робимо там для когось, а вам. І ви просто виставляєте. Ну і регулярність. Тобто для того, щоб набрати хоча б першу там тисячу, десять тисяч, сто тисяч, тобто це має бути дисципліна і регулярність.
Угу.